Прийняття закону про засади державної мовної політики. Саме ця подія обговорювалася на позачерговій сесії Одеської міської ради. На початку засідання було винесено питання про лист подяки президентові України та Верховній Раді за прийняття цього закону. Ще одним знаковим рішенням стала реструктуризація боргу міста та підписання відповідних договорів з «ЕРСТЕ ГРУП БАНК». Таким чином, міська влада розписалася у власній неспроможності ефективно вирішувати важливі фінансові питання. Детальніше у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Позачергова сесія почалася з зачитування листа подяки, адресованого президентові України та Верховній Раді України від депутатів Одеської міської ради. Звісно ж, Костусєв не залишився осторонь від цієї події. Він згадав довгий шлях до цього закону і наприкінці своєї промови видав дуже дивні слова.
Никто, кроме нас, не отстоит и не защитит наши права. И одно из этих первых прав – это право говорить, думать, работать на родном языке.
Невже Костусєв до 4 липня думав на якійсь іншій мові? Цікаво, на якій? Чи може у мерії Костусєва засідання до прийняття скандального закону проходили на суахілі? А про те, на якій мові спілкуються люди, взагалі не один закон не регламентує. Адже це власна справа кожного, якою мовою йому спілкуватися. Цією заявою Костусєв поповнив чималу колекцію нісенітниць власного виробництва. Взагалі ж головною причиною позачергової сесії стала реструктуризація боргів нашого міста.
В 2007 году Одесским городским советом был получен кредит в размере 50 миллионов швейцарских франков. В 2010 году было погашено транш Б в сумме 10 миллионов швейцарских франков, и в текущем 2012 году погашено еще 10 миллионов швейцарских франков. Срок погашения оставшихся 30 миллионов франков – декабрь, одномоментно декабрь 2012 года. В связи с этим предлагается осуществить реструктуризацию.
Отже, бедрега, яка у 2007 році власноруч готувала документи на цей кредит, сьогодні знайшла вихід для мерії Костусєва, яка не спроможна платити по рахунках. А саме подовжити термін погашення кредиту до грудня 2015 року. Таким чином, одесити ще 3 роки будуть гасити проценти по цьому кредиту. Після голосування представники банку уклали з Костусєвим новий договір щодо боргу.
Как же нам удалось сделать невозможное? Мы сделали это, потому что проводим профессиональную, грамотную финансовую политику. Ее элементы – жить по средствам, максимальная экономия.
Напевне, саме тому Костусєв подарував міжнародний одеський аеропорт приватному власникові. До речі, саме він був найприбутковішим комунальним підприємством міста І першу частину боргу вдалося сплатити саме завдяки цьому комунальному підприємству. Чи може тому Костусєв намагався подарувати ласі шматочки землі на березі моря? Саме тому у Одесі майже нічого не робиться у сфері ЖКГ. Саме тому коїться безлад на пляжах Одеси, куди заборонено доступ більшості городян. І таких саме за ганебної каденції Костусєва з'явилось безліч. Одним словом, команда професіоналів у лапках. До речі, у сесійній залі з'явилися зелені завзяті прогульники засідань. Брати Круки. Чому Костусєв дуже порадів? А правдоборець Кваснюк після звільнення з посади головного редактора муніципальної газети «Одеський вісник», здається, знайшов нового роботодавця. Принаймні він прийшов на засідання сесії міськради, ігноруючи дрес-код, у білій футбольці з логотипом Національної аерокосмічної агенції США НАСА. Може, Кваснюк мріє розповідати свою правду із космосу? Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».